Привіт, друзі! Ви навіть не уявляєте, що ми сьогодні з вами будемо готувати. А приготуємо е, сьогодні самий лінивий Наполеон. Готується він на раз, два, три. І будемо готувати його на основі тіста філо. В мене завжди в морозильній камері два-три тіста завжди зберігається. Їду в метро і купую, щоб лежало, тому що з нього можна приготувати безліч різних страв. Ми на каналі готували з вами і, здається, філончині вони називалися, якщо не помиляюся. А сьогодні наполеон. Крем я вже приготувала. Ми з вами для Наполеона готували цей крем. Дуже і дуже смачний та швидкий. Я з вечора приготувала заварну частину, а вже сьогодні, коли випікала корж, в мене готувався крем. Закінчила, вірніше, його готувати. Я посилання поставлю під цим відео, але е, повин, е, потрібно готувати половину лише порції. На цю е, кількість е, коржа, коржів, тіста, вірніше, е, вистачить половина всього крему. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто, тому давайте готувати. І нам необхідно тісто філо, купувала його в е, Новусі, є воно і в Сільпо, і в метро, розтоплене вершкове масло, і для крему м'яке вершкове масло, згущене молоко, і тут в мене заварна основа для крему. Е, тісто я розкрила та завернула в рулет. І тепер нам потрібно його нарізати ось такими невеличкими шматочками. Тому нарізаємо. І розподіляємо на пергаменті рівномірним шаром. Обов`язково гарно розділіть тісто, щоб у вас не було скручених ніде частин. Розподіляємо по всьому деко. Тепер зробіть так, щоб був шар у вас рівномірний, щоб не було десь товще, десь тоньше. Гарно приплюснули, ось так, по, всю, по, всій, по всьому деко. Гарненько приплюсніть, бачите, десь там є у вас пустота, і заповніть її. І тепер зверху розподіляємо вершкове масло на все тісто.
Все масло я вже розподілила. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів з режимом конвекція. І буду випікати десь двадцять п'ять тридцять хвилин. Наш корж повинен бути золотавим.
Готуємо крем. Я буду збивати його в комбайні, тому сюди відправляю заварну основу нашого крему, відправляю м'яке вершкове масло і сюди додаю згущене молоко. Всі продукти повинні бути однієї температури, кімнатної, щоб не було у вас ніякої різниці температур і не було ніяких комочків, тому це обов`язково.
тридцять хвилин випікався мій корж. Тепер рівномірно глазом глянули, щоб нарізати було у нас однаково, тому що його потрібно одразу нарізати. Обережно, поки гарячий, старайтеся рівномірно нарізати. Бачите, він дуже-дуже хрусткий. Коржі в мене вже охололи, все в мене розрізано, і я виклала один на пергамент. І тепер можна розподіляти вже крем. Обов`язково потрібно дочекатися, щоб у вас вони повністю охолонули. І тепер наносимо крем по всьому е, нашому коржу. Обережно, тому що він дуже-дуже хрусткий, крихкий, тому працюємо максимально обережно. Е, крем, корж і знову крем. І знову корж. І зверху трішки в мене залишилося по краям обрізки тіста і прикрашу зверху трішечки кремом. Ось такий красивий в нас з вами вийшов торт. Подавати його можна як одразу, так і відправити в холодильник десь на годинку-дві, щоб трішки стабілізувався наш крем. Наполеон – один із моїх найулюбленіших тортів. Так, ну а зараз дегустація. Донька мене вже попробувала і цілий шматочок з'їла. Чим е, прекрасний цей торт? Можна відправити буквально на тридцять хвилин до морозильної камери, трішки стабілізувався крем, і все, можна подавати дуже швидко. Або ж одну-дві годинки в холодильнику. І все. Хрусткі коржі. Я м, маю надію, що ви зараз це почуєте. М-м, як же це хрустко! М-м.
Як же це смачно! Друзі, я вам не просто рекомендую, я вам раджу приготувати цей торт. Стільки, здається, що в нас тут безліч шарів тіста, дуже-дуже багато, таке воно хрустке. Не знаю, мені здається, навіть коли я готувала наполеони, пам'ятаю, там десять чи дванадцять було коржів, такого хрусту не було. Мені нагадує навіть мільфей цей наполеон. Готуйте обов`язково, тому що це дуже швидко, дуже просто, дуже смачно, ну дуже швидко готується. Якщо знаєте, що у вас скоро будуть, будуть гості, з вечора зробіть заварну частину крему, швидко випечете корж і все. Розморожується тісто також дуже швидко, десь одну годинку і все можна нарізати та випікати. Готувати всім. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, обов`язково коментуйте мої відео, тому що якщо ви коментуєте, мої рецепти бачить більша кількість людей. Так, буду закінчувати, тому що потрібно варити каву і насолодитися цим шматочком. Побачимось!